Страшний той цвинтар, де нема могил. Там невідомі імена, звання і дати. Портретів там нема колись живих. Та й скільки полягло їх, не сказати. Страшний той цвинтар, де нема могил. Тут всі разом померли за годину. Тут всі вони заснули вічним сном, а чорний ворон їм щоночі править панахиду. Немає сліз на запорошених щоках. Вогонь вже не пече за тверду шкіру, і кожен новий шрам – це талісман, що береже й відверта зневіру. В горнилі бою загартується душа, посвятиться в крові юнацьке тіло. Бо без мети життя не варте й гроша, сказало серце, і без полум'я згоріло. Скажи, дідусю, що діється у нас, ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші, згорає воля в зареві пожеж від рук батьків, що мали б захищати. Усе, що треба Україні, лишень одну Європу мати. Один кричить про незалежність, хоч зрадить нас без каяття. А воїн у полі тихо скаже «Мамо», перед тим, як відійти у небуття. Йому кричати будуть слава, йому писатимуть вірші, і плине кача пролунає, а він не чутиме її. Для нього завтра не настане. Вчорашній день не відпустив, і ним прожито так мало. А як багато він зробив. На сході пекло. Гинуть хлопчаки. Вони, дідусю, зовсім молоденькі. На дехто без ноги чи без руки. Сліз водоспади виплекали неньки.
Ти про війну колись розповідав, а ми дітьми те слухали, мов казку, і жоден з нас собі не уявляв, що можемо потрапити в цю пастку, що може повернутися війна і змусити нащадків вже страждати. Скажи, дідусю, чия втім вина? Ми завинили? Час прийшов розплати. Ти там у Бога миру попроси для нас, твоїх дітей, твоїх онуків. Ти ближче там, а в наших голосів уже немає сили. Загубились звуки. Ти там у Бога правди попитай, хай все таємне стане очевидним, бо знаю, що тобі й привітний рай без миру в Україні не потрібний.